У нас така культура слов'янська. Ми не дуже здатні виражати візуальну радість, більше похмурі. От такі ми. Якщо ви <laughs> спілкувалися з американцями, в них така культура, вони <laughs> надо і не надо сміються. <laughs> Я, ну, справді більш веселий. А нам цього бракує. Але сьогодні свято, і свято – це радість. Тим більше, коли ми розуміємо зміст цього свята, воно доповнює радість сьогоднішнього дня. Ви знаєте, що те, що ми святкуємо сьогодні сходження Духа Святого на апостолів, на віруючих людей, ми святкуємо також і згадуємо утворення Церкви Христової. Сьогодні почала, або, або від того часу почала існувати жива Церква Ісуса Христа. Тому в певній мірі можна і сказати, що це є день народження Церкви Ісуса Христа. Хочемо не тільки цими днями, а, мабуть, цими місяцями поговорити на різні теми служіння Духа Святого. Хто Він, як Він це проявляє сьогодні і е, яке служіння Духа Святого. Є дуже багато серйозних тем, які говорять про служіння Духа Святого. І ці, е, взагалі, тематика, вона є е, про Духа Святого е, чомусь менш цікавою, ніж інші тематики для е, багатьох людей. Але для нас важливо розуміти, хто такий Дух Святий, що, що він сьогодні робить в серцях людей, як він себе проявляє і що для нас це значить. Сьогодні я хочу трішки поговорити з вами саме про хрещення Духом Святим. Велика тема, ми частково її скажемо, закінчимо другу частину на інших служіннях. Дії апостолів, перший розділ, п'ятий вірш. Бо Іоанн хрестив водою, ви ж за декілька днів будете хрещені Духом Святим. Це сказав Ісус Христос. Дії Святого Духа у віруючих оповиті деякою такою таємничістю. І багато віруючих людей, які тільки почали шлях християнський, або ще не почали його, потрібно розібратись. І навіть ті, хто вже, можливо, певний час є віруючими людьми, до кінця для себе чітко не розібралися і не, від, не дали відповідь на багато духовних питань і проявів Духа Святого. Для нас важливо чітко знати і розуміти, тому що не завжди здатні розібратися в тому, як слід, і відтоді, і від того є неправильне розуміння або певні помилки в духовному житті. Окрім того, що до хрещення Духом Святим є різне тлумачення, і які можуть навіть суперечити одне одному. Тому важливо в цьому питанні не помилятися. Що ж говорить Священне Писання з цього приводу? Ми розглянемо три пункти. Перше – це суть хрещення Духом Святим. Друге – результат хрещення Духом Святим. І третє – процес хрещення Духом Святим. Другий розділ книги Дії апостолів, який ми на початку прочитали сьогодні, де звершувалося от якраз такий день подяки у юдеїв. Вони святкували по-особливому і сходилися всі, хто тільки міг. Це величезна кількість людей, там перераховується скільки різних народностей, да? Скрізь, де були іудеї, ті, хто прийняли іудейство, приходили на це свято. Але е, цього дня почала будуватися церква Ісуса Христа. І першим камінням у фундаменті цієї небесної духовної будівлі стали учні Христа, з якими відбулося така подія виняткової важливості. Вони були охрещені Духом Святим. З того часу хрещення Духом Святим займає важливе місце в духовному житті кожного християнина. Отож, перше, суть хрещення Духом Святим. Щоб зрозуміти, що є хрещення Духом Святим, треба перш за все замислитись над тим, що таке хрещення. Давайте згадаємо. Дослівне значення єврейського і грецького слова хрещення, баптідзо, означає занурення в щось, в середовище якесь. Але у переносному розумінні воно також означає приєднання, приєднатись до чогось. В міжзаповітний період, коли якраз оці події відбувалися, було таке, що хто з інших народностей хотів прийняти іудейство, вони проходили обряд обрізання, що було по закону, але також приймали хрещення, що означало зануритись в нове вчення, зануритись в нову е, релігію. Навіть у світській лексиці серед військових поширений вислів «бойове хрещення». Тобто, коли новобранець перший раз потрапляє в бойову обстановку, в бій, да, він занурився в бій і пройшов таке бойове хрещення. Отже, кажучи про хрещення, нам необхідно зрозуміти, у що людина хреститься, коли ми говоримо про сьогоднішній день. В Слові Божому згадується, коли народ хрестився в Мойсея, в морі. Інші поняття є в середовище, да, в те, що й вчив Мойсей зануритись. Але коли ми читаємо Новий Завіт, ми читаємо про Іоанна Хрестителя. Що ми читаємо? У що хрестив Іоанн?
Матвій передає слова, третій розділ Матвія, одинадцятий вірш. Іоанн Хреститель каже: «Я хрещу вас водою на що? На покаяння». Тут абсолютно ясно вказано, що Іван Хреститель хрестив водою, але вода була засобом або зовнішньою формою хрещення. Суть була не в воді. Він занурював символічно в воду, але по суті занурював у покаяння. Таким чином, хоча зовні відбувається занурення у воду, але вода була не тим, у що занурював Іван Хреститель своїх послідовників. Суть його хрещення полягала у тому, щоб занурити людей в покаяння. Я каюсь перед Богом і в знак цього символічно занурююсь у воду. Отже, Іван Хреститель занурював або приєднував чим? Водою. У що? В покаяння. Питання, у що хрестив Ісус Христос Духом Святим? Іван, занурюючи людей в покаяння, готував їх до приходу Месії, про якого він завжди проповідував, бо він був пред, предтеча, кажуть, да? Тобто, хто передував або готував шлях для когось більш важливого, тобто для Ісуса Христа. Проповідуючи про Христа, він теж говорив як про Хрестителя. Але порівнюючи своє хрещення, Іван постійно підкреслював перевагу майбутнього хрещення. Говорив про відмінність хрещення, яке буде робити Христос, і те, що робив Він. Євангеліє від Марка, перший розділ, восьмий вірш. Написано: «Я хрестив вас водою, а той, тобто Ісус Христос, вас хреститиме Духом Святим». Ці слова майже дослівно повторюють усі євангелисти. На них посилається сам Ісус Христос, Дії апостолів один п'ять. Ці слова ми на початку прочитали. Про ці слова говорив і Петро в проповіді, Дії апостолів одинадцятий розділ. Але по суті, окрім шести текстів у Біблії, немає віршів з прямою вказівкою на хрещення Духом Святим. Це досить небагато. Хрещення Духом Святим Ісус вперше здійснив в День П'ятидесятниці. На початку служіння ми цей текст прочитали. Дії апостолів, другий розділ, перший, четвертий вірш. Цього дня юдеї прийшли на поклоніння до Єрусалиму, але побачили учнів Ісуса Христа іншими, ніж вони були раніше. Сміливими, рішучими, що підкріплювали слова чудесними такими діями. Це було сильне слово, це була відсутність страху. Вони бачили їх в буквальному розумінні сповненими Духа Святого. Вони побачили їх зануреними в Духа Святого. Але всі тексти Священного Писання, які говорять про духовне хрещення, вказують, що Дух Святий – це не те, у що занурює Ісус Христос своїх послідовників, а те, чим Він це робить. Повторюю, Дух Святий – це не те, у що занурює, Ісус своїх послідовників, а те, чим Він це робить. Отже, Дух Святий, будучи третьою, божеств... третьою особою Божественної іпостасі, Він виступає в даному випадку засобом хрещення. Як написано Дії апостолів один п'ять. Ви ж охрещені будете ким? Або чим? В даному випадку ким? Духом Святим. Так само, як Іван хрестив водою, і це було засобом, так само Ісус Христос хрестить Духом Святим. Але в що? І тут ключове місце для нас. Перше Коринфянам, дванадцятий розділ, тринадцятий вірш. Це ключовий вірш у вивченні доктрини про хрещення Духом Святим. Бо ми всі одним Духом охрещені в що? В тіло одне. Це ключовий вірш у вивченні доктрини про хрещення Духом Святим. Важливо пам'ятати його. Духом, тобто ясно, що йдеться про хрещення Духом Святим. У що? В тіло одне. На перший погляд, можливо, для когось незрозуміло, що за тіло, як це можна хреститися в тіло. У цих словах апостол ще раз указує на Духа Святого як на засіб хрещення і уточнює, у що відбувається хрещення в одне тіло. Про яке тіло йдеться мова? У Священному Писанні йдеться мова тільки про одне тіло. Про тіло Ісуса Христа. Єфесянам п'ять тридцять. П'ятий розділ, тридцятий вірш. Ми читаємо: ми члени тіла Його і від костей Його. Тобто хрещення Духом Святим є процес занурення або приєднання людини до тіла Христового. А тіло Його, говорить Новий Завіт, це є церква. Отож Павло прямо заявляє, Колосянам перший розділ, двадцять четвертий вірш. Тіло Його – церква. В іншому місці він говорить, Єфесянам перший розділ, двадцять другий, двадцять третій вірш, найвище за все, а там говориться про те, що Бог поставив Христа найвище за все за голову церкви, а вона що? Тіло Його. То Писання говорить про це дуже ясно і безумовно. Єфесянам перший розділ, сьомий вірш, або Колосянам один чотирнадцять, ми читаємо, маємо в ньому, тобто в Сині Божому, відкуплення кров'ю Його і відпущення гріхів. А цей вірш ми маємо знати на пам'ять, перше Івана п'ять, одинадцять, дванадцять. А це свідчення, що Бог життя вічне нам дав. І це життя у Сині Його. Хто має Сина Божого, має життя. Хто не має Сина Божого, той не має життя. І так, хто охрещений Духом Святим і є в числі спасених дітей Божих, той є, той має Христа. Тобто, з'єднавшись із Христом, Сином Божим, ми стаємо володарями вічного життя. Також, ставши членом Церкви Христової, людина вдягається в силу і премудрість Божу.
Вже тут на землі ми є володарами нетлінної спадщини на небесах. перше Коринфянам, перший розділ, двадцять четвертий вірш, ми читаємо: Христос – Божа сила та Божа премудрість. Тому, з'єднавшись із Ним в духовному хрещенні, ми маємо цю премудрість Божу. Ми маємо з вами силу Божу. Бо ця сила в нас. Бо Господь поселився в нас Духом Святим. Хрестившись у Христа, перебуваючи в ньому, ми володіємо Божим пізнанням. перше Коринфянам один п'ять написано: бо ми всі збагатилися в ньому словом усяким і всяким знанням. Також перше Коринфянам два шістнадцять написано: ми маємо розум чий? Христа. Ми маємо ум Христов. Хтось може сказати, ну нічого собі такий розумний. Але ви знаєте, людина, яка живе в близьких стосунках з Богом, для неї не виникає питання, йти мені сюди чи не йти, робити мені оце чи не робити. А я зустрічався. І неодноразово, коли людина підходить і каже: Діма, можна віруючим ходити на весілля?
На які?
Кажу, а чи не можна? А в цієї людини виникло питання. Вона знає, що вона хоче йти туди, куди не можна. Я кажу, можна. І після пізніше <laughs> кажуть, ти що там робив? А мені Діма дозволив. Тому, коли людина має мудрість Божу в серці, коли вона живе в близьких стосунках з Богом, коли Дух Святий наповнює серце людини, вона має розуміння, правильне рішення приймати, духовне рішення приймати. Те, що можна, не можна, то інша тема. Але людина розуміє межу, що мені можна, що ні. Отож, результатом хрещення Духом Святим є приєднання до Вселенської церкви Христа і отримання всіх благословень відкупленої дитини Божої. Це є дуже важливо. Про знамення хрещення Духом Святим ми поговоримо пізніше. І також про роботу Духа Святого в серці відкупленої дитини Божої. Це теж окрема тема, тому сьогодні ми не торкаємося цього. І третє, останнє, це процес хрещення Духом Святим. Як це відбувається? У Слові Божому ніде не міститься прямої вказівки, що слід робити, щоб охреститися Духом Святим. Це виглядає досить дивним. Якщо справді хрещення Духом Святим є важливий духовний крок, то про нього має згадуватись майже на кожній сторінці Біблії. Але цього немає. І, очевидно, головна причина такого становища в тому, що хрещення Духом Святим є не метою, яку людям слід досягти, а лише засобом. Повторюю, хрещення Духом Святим – це не мета, яку людям слід досягати, а лише засіб для досягнення основної мети Божої. Яка мета Божа? Привести людину в стан відкупленої дитини Божої. Зробити із грішника Боже дитя. Помістити його із світу, із темряви в світло, в сім'ю Божих дітей. А це значить, що майже всі етапи цього найважливішого духовного процесу не вимагають людської участі, бо це робить сам Христос. Якби це було б не так, Дух Святий на сторінках Святої книги Біблії чітко дав би вказівку перше, друге, третє, четверте, що потрібно зробити, але немає. Порушення Божого порядку приводить до багатьох помилок. Тому запитання, що мені треба робити, щоб охреститися Духом Святим, поставлене некоректно. У такому запитанні мається на увазі, що хрещення – це мета, для досягнення якої потрібно щось зробити. Але якщо розуміти, що мета для людини полягає в тому, щоб отримати життя вічне, з'єднатися з Христом, отримати спасіння, то й запитання потрібно поставити відповідним чином. Що мені треба зробити, щоб отримати життя вічне? Оце правильне питання. Не що зробити, щоб отримати хрещення Духом Святим, а що мені треба зробити, щоб отримати життя вічне? А на таке питання в Слові Божому є безліч відповідей. Повно. На питання, що мені зробити, щоб охреститись Духом Святим, ми не, не знайдемо ні одного, ні однієї відповіді. А на питання, що потрібно зробити, щоб отримати життя вічне, Ісус Христос, пряма мова, притчі, апостоли, проповіді, приклади. І цих віршів є повно в Біблії, які говорять, що зробити, щоб отримати життя вічне. Про це свідчать історії дії апостолів, хоча б, е, хоча кожний е, такий, скажімо, епізод, який описується про приєднання людини до церкви, він є індивідуальним. Я переконаний, що е, чоловік, який розбійник покаявся на хресті, що він був охрещений Духом Святим ще там, на місці, зразу. Ми читаємо приклади, коли людина при прийнятті водного хрещення була охрещена Духом Святим. Ми, є приклади, коли людина при покаянні. А це все тому, через те, що це робить Бог. Тоді, коли Він це вважає потрібним. Люди завжди виявляли щиру віру в Ісуса Христа і вірили в те, і визнавали, що Він помер за їхні гріхи. А Ісус зі свого боку приєднував їх до церкви своєї за допомогою хрещення Духом Святим. Так, наприклад, Пилип Бачив сновидіння, і він пішов на дорогу, яка зветься Пуста, де їхав євнух, який шукав Бога. І це записано в Дії апостолів, восьмий розділ, тридцятий тридцять восьмий вірш. Він, Бог знав бажання, що ця людина шукає Бога. І він послав Пилипа. Пилип що зробив? Пояснив йому Слово Боже. І він каже, ось вода, що мені заважає хреститись? Він приймає хрещення і отримує, і хрестився і Духом Святим. Також ми читаємо про Корнилія, коли Петро, теж Бог сказав, йди до нього. Дії апостолів, десятий розділ. І вказав на необхідність духовного хрещення також. Там теж була щира віра, прийняття і було хрещення. Ніхто з апостолів у своїх проповідях і посланнях не говорив, що треба зробити, щоб охреститись Духом Святим. Але вони завжди говорили про результат хрещення і вказували на шлях, яким можна досягти. Тому в Слові Божому і в вченні апостолів ясно висловлено, що слід робити, щоб одержати такий результат. Три П. Повірити, покаятись і прийняти хрещення. Святе водне хрещення. Так, скрізь. Ми читаємо, давайте два приклади. Апостол Петро, тут же ж перша проповідь. Ми згадали, ось Толя читав на початку, як звершувалася ця подія. А тридцять сьомий тридцять восьмий вірш, другий розділ Дії апостолів. Люди, почувши благозвістку, серце заговорило. І вони кажуть, що ж ми маємо робити, мужі браття? Підкажіть нам. Петро відповідає, покайтесь, і нехай же охреститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів. І там далі і отримаєте дар Святого Духа. Що тут? Повірити, покаятись і прийняти святе водне хрещення. Це є кроки необхідні, які потрібно зробити кожній людині. Апостол Павло, шістнадцятий розділ Дії апостолів, тридцятий тридцять перший вірш. Ми читаємо, пам'ятаєте, коли у в'язниці землетрус був, все розпалося. І оцей вартовий, головний, він хотів себе убити. Але тоді поспілкувався з Павлом і передумав. І тоді каже він, що треба робити мені, щоб спастись? Правильне питання. Павло відповідає, віруй в Господа Ісуса і будеш спасений ти і дім твій. Але він про хрещення не сказав. Тому я переконаний просто, що обидва апостоли говорили про одне і те ж. Тільки Петро вказував на видимі ознаки віри, Бо без цих ознак не можна. А Павло говорив на внутрішню умову спасіння. Без віри людина й не захоче хрещення приймати. Без віри людина й не покається ніколи. Тому один говорить про внутрішні, те, що відбувається в нас, а один про зовнішні прояви. Хрещення Духом Святим – це справа Божа. Ісус, здійснюючи хрещення Духом Святим, завжди робив це зі своєї волі, а не з волі чи бажання людини. Бо Він є той, хто хрестить Духом Святим. Тому коротесенький висновок. Оскільки ніде Слово Боже не вказує, що ще потрібно від людини для спасіння і життя вічного, окрім віри, виявленої в покаянні і хрещенні, то немає ніякої підстави вважати, що для хрещення Духом Святим потрібно щось інше. Повірити, покаятись і прийняти хрещення. І отримаєте дар Святого Духа. Звичайно, ми, закінчуючи перед молитвою, хочу просто кілька важливих думок сказати. Можливо, ми їх будемо пізніше ще чути, безумовно. В Слові Божому сказано, а хто Духа Христового не має, той і не його. Якщо в тобі не живе Дух Святий, ти не Божий. А Христос сказав, хто не зі мною, той проти мене. Немає серединки, або ти з Богом, або ти проти Бога. Можливо, можна думати гарно про Бога, але бути проти Бога. Що потрібно зробити, щоб мати Духа Святого? Щоб отримати його? Я не маю. Це те потрібно зробити, що й люди запитали Петра. Що нам робити, щоб спастись? Аналогічне питання, що робити, щоб отримати Духа Святого? Аналогічне питання, що робити, щоб мати життя вічне? Отримати прощення гріхів, покаятись, повірити і прийняти це в своє життя. Коли ми приймаємо це в своє життя, ми хочемо прийняти хрещення, завіт з Богом. Тому скрізь апостоли казали повірити, покаятись і прийняти хрещення. І ми сьогодні це проповідуємо. Про різні ознаки, про служіння Духа Святого ми може, будемо роздумувати далі в наших проповідях, в наших служіннях, але будемо пам'ятати, хрещення Духом Святим – це приєднання людини в церкву, невидиму церкву. І одне питання, яке потребує пояснення. Багато досить є така кількість людей, які не вбачають потреби бути членом церкви конкретної, де я живу, в своєму місті чи селі. А кажуть, я член Вселенської церкви. Я сьогодні тут живу, завтра ще десь живу. Да, ми члени Вселенської церкви, але усі послання апостолів, вони сказані не до Вселенської церкви, а до конкретних дітей Божих, які жили в Коринфі, в Ефесі, в Колосах, інших конкретних містах і містечках і селах. І написано, да, прочитайте тут і передайте це братам і сестрам там в інше місто.
Тому що Слова Божого ще не було. Людина, яка духовно живе, вона не може жити сама по собі. Їй потрібне духовне спілкування. Раз. Друге, духовні дари, які Дух Святий проявляє і наділяє кожного віруючого. Для чого? Для збудування церкви Христової. Як я можу Вселенську церкву збудовувати? Я можу конкретну церкву збудовувати. Я можу служити конкретним людям. Як я можу турбуватись про Вселенську церкву? Я можу турбуватись про вас, а ви про мене. І це важливо розуміти. Коли ми розуміємо, мені потрібна церква, мені потрібне духовне братство, де я спілкуюсь, росту, служу разом з ними. І йдемо до Царства Божого, де ми разом проповідуємо Євангеліє. Хай Господь благословить нас. Ми зараз будемо молитись. Будемо дякувати, дякувати Господа за Духа Святого, дякувати за те, що Він е, працює в нашому серці, змінює нас на краще. Але будемо також не тільки дякувати, а просити, щоб Дух Святий могутньо діяв через нас. Як апостол Павло говорив, що проповідь наша і слово наше були не в словах людської мудрості, а щоб це було явлення Духа і сили. Ви знаєте, тоді апостоли сповнились Духом Святим, і свідоцтво неймовірно сильне було. Ви знаєте, що і в наш час Дух Святий той самий. Він так само може проявлятись через нас. Коли ми говоримо з людьми, коли ми спілкуємося, коли ми свідчимо, коли ми проповідуємо, Дух Святий буде сповнювати нас, і настане той момент, коли Дух Святий по-особливому буде працювати і через вас, і через мене, якщо ми будемо жити в близьких стосунках із Ним. Тому будемо просити, щоб Дух Святий діяв через нас, а ми були готові до цього. І останнє, будемо молитися за тих людей, в чиє серце Дух Святий стукає, але людина ще не відгукнулась на його поклик. В той день, коли Петро проповідував, Дух Святий так стукав, багато людей хвилювалися. Сьогодні час такий, коли людей тяжко достукатись, але можна. Сложно, но можна. Бо це не наше завдання, а це Божа робота, а ми знаряддя в його руках. Тому будемо молитися за наше місто, за людей, з ким ми спілкуємося. Починаючи з рідних, близьких і тих, хто є в цій кімнаті, закінчуючи просто тими, кого ми навіть не знаємо. Але це суспільство наше, люди, які живуть поруч з нами. Будемо молитися, щоб Бог духовне пробудження послав. І в цих важких обставинах, в яких знаходиться Україна, щоб було духовне пробудження. Тому що історія говорить, кожна війна закінчилась духовним пробудженням. Отак, такий аналіз проводили. Будь-де, особливо великий. Можливо, це потрібно і для нашого народу сьогодні. Духовне пробудження. Амінь.